А я було зневірилася тихо і просто. Я раптом перестала Богу довірять. В душі моїй ставало темно і пусто, і я відчувала, що втрачаю благодать. Ні, я не впала, навіть не спіткнулась. Я несла хрест до вічної мети, але дитяча віра в серці похитнулась. Чим далі йшла, тим важче було йти. Гірка зневіра так прокралась неждано і в серце своє місце зайняла. Я вірила у хрест, в спасіння мені дане, я вірила у Бога, але віри не йняла. Звідкіль цей гіркий корінь мені взявся, а просто з незначних дрібниць. Коли мій плач гіркий у небо знявся, коли я перед Богом впала ниць, він промовчав у ту хвилину, мій Бог мені не відповів. Тяжке мовчання не одну годину. Довірся Богу, дух мені велів. І так не раз, не два, бувало й часто, що я молюсь, а мій Бог мовчить. І раптом віри обірвалося намисто, і на вустах молитва вже не бринить. Я перестала Господа благати, я перестала щось його просить. Зневіра закувала серце в грати. Кому молитись, твій Бог мовчить. Ти недостойна, Бог тебе не чує. І раптом я побачила Христа, як Він дорогою страждань крокує, як Він висить на дереві хреста. І раптом я стала свідком Його муки, Його молитви в Гефсиманії в саду, як Він до неба зводив свої руки. Нехай мене ця чаша, ні, піду. Невже Господь Христа не чує? Невже Його молитва звук пустий? Він на Голгофі смерть уже чатує. О, не покинь мене, Отець благий, о, не покинь, це небо потемніло, Господь залишив сина на хресті. І серце болюче стискалось і щеміло. Невже ти не почув слова святі? Ні, я почув. Та важко було чути й кидати сина в страшний смертний час. Я можу відповідь не дати, та не забути. Я завжди, діти, пам'ятаю вас.
Буває так, що й треба промовчати, щоб віра стала листям золотим. Коли ти від зневіри будеш знемагати, я буду поруч, лиш вір мені, дитя. А я було зневірилася. Боже, пробач зневіру і прости за все. І серце іншого промовити не може, я вірю Богу, вірю над усе.